І всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Бравлкрафт, і сьогодні я вам покажу. І сьогодні ми про- проведемо невеличке таке розслідування між вісім бітом і іншими роботами. Да. Як ви бачите, мені тут випав Вольтик, да, недавно. Ось тут, бачите, перша сила. І дехто каже, що, наприклад, е, ну, що Нані із вісім бітом брат і сестра. Тобто, бачите, типу такий контактик. Бачите, такий смайлик. Але подивіться на скін ретро Нані. Тут просто звичайна кнопочка. А дивіться на вісім біта. Якщо повернути назад, м, трохи можна помітити, що у нього шнурочок, який зв'язується, хрестик. Тобто деякі е, там казали, е, ну, я вже забув, що там, наприклад, вісім біт якось зв'язаний з Вольтом. Бачите, у Вольта тут ззаду така штучка. Але все ж таки я можу і прикинути цю ідею, тому що у Вольта теж хрестик, але дивіться, хто найбільше підходить. Бачили обновку Ріко? З- Зараз вам покажу, я тут за Рікошета грав, тому зараз е, покрутиться. Дивіться, у нього є хрестик, який просто підходить до хрестика вісім біта. Подивіться на це, у нього є хрестик. Тобто, якщо подивитися на вісім біта, у нього ззаду стерчить шнур із хрестиком. І якщо подивитися на Ріко, то ззаду у нього є теж хрестик. Але може це не для під'єднувача. Але для Вольта та я підкидаю ідею. Просто подивіться, як, м, як мало у, у який маленький хрестик у вісім біта і який маленький отвір у Вольта. До речі, бачили нову пасівку на Колет добавили і саму Колету добавили. Ось.
This is so cool!
Ось таке ще вчора мені тут Ель- на Ель Примуса випало. Ви бачите, пасівочка Ель Фуего. То, коротше, я, я вам ще поділюся, як мені випав Вольт. Ви спитаєте, звідки я його вибив, якщо його можна вибити як міфіки, а у мене всього тут е, три міфіки. А тепер чотири стало. Хоча їх сім, і всі кажуть, що їх шість, але якщо подивитися на Вольт, дивіться. Е, подивіться, е, просто внизу соответствует уровня міфічний, того і так. Ну, я його вибив просто з подаруночка. Да, був подарунковий ящичок ось тут зараз покажу вам. М, Як ви бачите, вчора у мене була пасівочка. Але в принципі. О, до речі, вже десять годин, бачите, тут вже по секундочках показується.
М, То я, м, то я просто не перевірив один раз подарунок, зайшов, перевірив його, далі в дванадцять годин перевірив другий і всю годину мріяв, що мені випаде Леон, і випав Вольтик. Ну і на цьому я своє розслідування буду завершувати. Всім дякую, хто дивився мене, і бувайте.